Близько десяти тисяч марок на спортивну тематику із тридцяти двох колекцій українських філателістів презентували в ужгородському спорткомплексі «Юність». Урочистості присвятили старту Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. На заході погасили видану вітчизняним НОКом марку та презентований крайовим товариством філателістів тематичний конверт із зображенням фехтувальника та художньої гімнастки. Спеціалізована виставка олімпійських марок проводиться на теренах України лише в Ужгороді. Переглянути її у фоє юності можна до восьмого серпня щодня із десятої до вісімнадцятої нуль нуль.
Олімпійські виставки філателістичні в нашому краї – це вже п'ята. Починались вони маленькими, клубними, одноденними, але з часом вони переросли в більш великого розміру, завдячуючи Олімпійському комітету. Ми проводимо ці виставки в Ужгороді в спорткомплексі «Юність». Ця виставка на сьогоднішній день сама велика із всіх п'яти попередніх виставок. Є тридцять дві колекції представлені із п'яти областей нашої держави. Суддівська колегія у нас приїхала офіційна, та, що оцінює експозиції національних виставок. І якщо ми отримаємо п'ятерку за проведення цієї виставки, є домовленість, що через два роки, коли буде зимова олімпіада, буде проведена національна виставка «Олімпфіл дві тисячі вісімнадцять» з участю вже і іноземних філателістів.